Вітаю, перший день лютого. НТА-новини в ефірі. Я Оксана Гнатишин у студії. Вже за мить журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Заручники закону. Хто відшкодує перевізникам безкоштовний проїзд пільговиків? Домовину під банк. Росіяни буцім переїхали, та чи втекли з України, чи залишилися тут уже під іншою вивіскою. Про тих, що для нас тримали небо, Андріана презентувала нову відеороботу «В нашому серці». Грошей не дають, але возити вимагають. Перевізники та пільговики стали заручниками прийнятого закону України про державний бюджет на цей рік, де про відшкодування коштів водіям громадського транспорту нічого не йдеться. Перевізники вже місяць чекають від влади хоч якісь дії, аби вирішити цю проблему. Однак глухо, немов у танку, держава зіпхнула все на місцеву владу. А та тепер не знає, що з тим тягарем робити. Перевізники ж безкоштовно послуги надавати не хочуть.
Пан Іван – перевізник, щодня має справу з багатьма пільговиками. Лише за ранок налічив близько 20. Категорії усіх різні, проте усі за законом мають їздити безкоштовно.
Дуже багато, дуже велика кількість пільговиків проходить це. І не дивлячись, яка пільгова категорія, будь-хто яке посвідчення має, на це спирається і на це він старається доказати, що він правий, і він повинен проїжджати безкоштовно.
Чергова зупинка маршруту і вже два пільговики заходять усередину. Хтось каже про право на безкоштовний проїзд на словах, інші показують посвідчення.
Водія такого гарного вибрали.
Ось цей документ для водіїв не новина. За день їх бачать вдосталь. Проте прийнятий закон України про державний бюджет на цей рік не передбачає повернення коштів перевізникам за пільговиків. Тепер перевезення цих груп пасажирів у громадському транспорті віднедавно лягло на плечі місцевого бюджету. А там розгублено дивляться та не знають, як вирішити проблему. Або відмінити усі пільги і давати людям дотацію, або руба поставити питання перед Кабінетом міністрів, Верховною Радою та президентом, зазначив представник облдержадміністрації.
На обласному рівні ми от тих, наприклад, на той місяць, два-три маємо закласти певні ті кошти достатні для вирішення тої проблеми, бо ми не можемо собі дозволити, щоб люди на сьогоднішній день і пільги втратили, і компенсації не було.
У перевізників терпець урвався. Кажуть, чекати, поки влада розбереться, не будуть, оскільки 5 мільярдів гривень держава перед ними вже заборгувала.
Бо якщо взяти проблема пільговиків і проблема держави, не проблема перевізники повинні взяти перевезення пільговиків. Це проблема держави. Держава повинна забезпечити.
Якщо так буде продовжуватися, методи вирішення бачать лише одні.
Дуже просто.
Збираєте 250 машин, підвозите під обласну адміністрацію, 100 машин під міську адміністрацію, даєте команду у себе всі районні адміністрації заблокувати автобусами, вивести сюди своїх людей і сказати: до тих пір, поки не будете платити за пільговиків, ні один автобус на лінію не вийде. А ми вас з контори не випустимо.
Перевізники Львова та області вже збиралися на спільну конференцію, аби обговорити умови пільгових перевезень. Попередньо домовилися надавати пільги таким категоріям пасажирів, бо відмовитися повністю возити вони не можуть. Це порушення закону. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Один поховали, інший народився. В Україні офіційно зареєстровано більше 110 банків. Частина з них мають коріння з країни-агресора. Днями з'явилася інформація, що один з них, Альфа-банк, закривається. Львівські активісти навіть провели похоронну процесію для нього. Натомість вигулькнула інша новина. Власники, які закривають Альфа-банк, повністю викупили Укрсоцбанк.
Під похоронний марш з вінками та домовиною проводжали в останню путь Альфа-банк, левова частка якого належить колишньому львів'янину, російському бізнесмену, який має ще й єврейське походження, Михайлу Фрідману. Похоронну процесію підтримала низка львівських громадських організацій. В самому банку світилося і перебували працівники, але це не завадило провести флешмоб реквієм. На двері поставили вінок і підперли вхід труною.
Ну, ми ще на початку цього року знали, що закриваються два відділення Альфа-банку, ми втішилися, але потім прийшла ще сумніша новина, що Альфа-банк поглинає Укрсоцбанк, Унікредитбанк, так званий в центрі для львів'ян цей Унітаз. Це буде тепер це ж теж російський бізнес. І ми хочемо закликати уряд, НБУ, Гонтарєву особисто зупинити цю оборудку і не дати російським банкам далі вливатися в нашу економіку.
НТА-новини перевірили, чи дійсно власники Альфа-банку викупили Укрсоцбанк. На офіційному сайті Альфа-банку подана наступна інформація.
Холдінг Груп, яка опосередковано володіє 100% акцій Альфа-банку України та Юнікредит Груп, сьогодні оголосили про підписання угоди про передачу 100% акцій в ПАО «Укрсоцбанк».
Економіст Віктор Борщевський каже, російські банки в Україні – це зло. Їх можна ліквідувати, але це не робиться через фінансові інтереси вищого керівництва держави.
Російські банки в українській економіці, так само як російські банки, танки на українській землі. Тобто зрозуміло, що це є потужний засіб економічного впливу Росії на українську економіку. І дійсно, чим буде слабші позиції цих банків, чим їх буде менше, тим незалежнішою буде наша економіка, власне, від держави-агресора.
Натомість львівський журналіст Микола Савельєв переконаний, що не треба вішати всіх собак на українську владу, а потрібно насамперед звертати увагу на свої дії.
Я вважаю, що багато в чому Така тривалість військових подій на Сході зумовлена нашою такою туповатою толерантністю. Тобто людям байдуже купувати російські товари чи не російські, тримати гроші в російському банку чи не в російському. І тому, власне, ми доходимо до того, що кажуть, о, там Ліпецьку, фабрика, Порошенка, а ти сам, коли ти свої вклади тримаєш в Альфа-банку чи в російському Сбербанку, а ти сам, коли купуєш російські товари, ти до цього не долучаєшся.
Від часу окупації українських земель агресором російських банків в Україні не поменшало. Банківські схеми живуть і мають зелене світло. Тому потрібно думати, куди вкладати свій капітал і пам'ятати, що у війні дрібниць не буває. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Як водій серед ночі штурмував стіни оперного театру та чому чоловік з ножем кидався на автівки? Детальніше про це та інші пригоди далі у огляді.
Так поспішали на виставу в оперний театр, що аж автівкою влетіли в будівлю. У неділю вночі автомобіль «Сітроен Берлінго» врізався в кут Львівської опери. На місце ДТП одразу приїхали патрульні, які надали водію та пасажиру першу медичну допомогу та викликали швидку. Потерпілих врятували подушки безпеки, але стан їх важкий. А от будівля театру не пошкоджена, там лише незначні подряпини. Із ножем в руках та алкоголем в крові. У Львові на перехресті Стрийська Наукова затримали чоловіка, який із лезом чіплявся до перехожих та, мов собака, кидався на автомобілі. Його патрульні спровадили у франківський відділок поліції. Експертиза підтвердила алкогольне сп'яніння чоловіка. Крім того, медики запідозрили ще й наркотичне. Чоловік повертався з роботи, але додому так і не дійшов. У Львові під мостом на перехресті вулиць Курмановича і Рудненської виявили труп 47-річного чоловіка. Ознак насильницької смерті на тілі загиблого не виявлено. Окрім цього, у центрі Львова поблизу пам'ятника Івану Федорову на лавці виявили тіло мертвої жінки. За даними медиків, ознак насильницької смерті на тілі жінки теж немає. Вік загиблої приблизно 40-45 років. Хочеш бути інвалідом – плати. У Львівській області лікар вимагав грошову винагороду за свої послуги. Завідувач відділенням хірургії одної з міських лікарень просив від громадянина 2,5 тисячі гривень за підготовку документів та скерування чоловіка на обстеження, а також надання йому групи інвалідності. Хірурга затримали у кабінеті та забрали отриманий від пацієнта хабар. Зараз правоохоронці намагаються встановити й інші факти вимагання медиком грошей.
Диктаторські закони, які під тиском людей влада відмінила, і суд над львівським священником. Історія вчить, як Україна поверталася у репресії 30-х років. Хроніки Майдану 2 роки по тому. Далі.
2 роки тому у Львові режим Януковича судив греко-католицького священника отця Михайла Димида. Цей процес проти учасників автомайдану, які їхали до Межигір'я, був дуже показовим, бо вперше в історії незалежної України режим скотився до абсурдності судити навіть священника. Українці проводили аналогії з репресіями 30-х років.
Поки що є позитивний. Тобто позитивне є це, що процедура витримана, що Суддя як визнає, що немає ясності і що для того, щоб дійсно провадити якесь, щоб якесь рішення прийняти, ну, треба вислухати людей і побачити, чи є фактаж, чи нема.
У судовій залі тіснява, немає куди яблуку впасти. На підтримку священника зібралось понад 200 небайдужих львів'ян.
Ми з ним давно знайомі, і я ходжу сюди до церкви і знаю його давно. Ще з Юра, як він тільки приїхав сюди до Львова, як був молоденький ще. 20 років, ну, туди, як він ще навіть священником не був, висвячувався. І так, тому він є. І я прийшов за те, щоб відстояти правду, а як же інакше?
Отець Демид в нас викладає. Минулого семестру викладав. Так само від нього можна почерпнути, окрім того, що людина глибока, багато речей дає нам, щоб нам формуватися як студентам, як людям. Так само зі сторони викладацької багато чого, скажімо так, не говорить по книжці, як всі розказують, а говорить від пережитого. Бо він багато чого переживає, пережив, і він то все може викласти з практичної точки зору.
Того ж дня режим під тиском Майдану та євроспільноти ліквідував злочинні закони 16 січня і оголосив амністію для ув'язнених активістів. Україною пройшли форуми Євромайданів і з'їзд регіоналів, на якому одіозний Кернес зробив гучні заяви проти майданівців.
Они забыли о том, сколько они породили тушек и титушек. Я имею в виду Яценюков, Тягнибоков, Кличко, Порошенко и им подобные.
Через 2 роки після цих заяв Кернес гуляє з Кличком на вулицях Харкова у куртці, яка коштує понад 68 тисяч гривень. Про зустріч Кличка із мером Харкова Геннадієм Кернесом на своєму Фейсбук пише Олександр Аронець, український громадський та політичний діяч.
Наш мер Віталій Володимирович поїхав до Харкова брати уроки професійного дерибану, а також ведення інстаграму в гепи.
Через 2 роки частина регіоналів досі переховується за кордоном, а Геннадій Кернес надалі обіймає посаду мера Харкова, незважаючи на підозру, що саме його тітушки били і катували людей. За грати цього регіонала влада після Майдану так і не змогла посадити та довести його вину. Ярина Матвіїв, Хроніки Майдану.
Собакам достойне життя. Зоозахисники із Львівського товариства захисту тварин просять львів'ян звертатись у поліцію, коли ті бачать прохачів з чотирилапами. Безхатченки не переймаються ні станом тварин, ні умовами їхнього утримання у громадських місцях, ані безпекою перехожих. Для них це просто ефективний засіб випрохати копійчину. Ми запитали львів'ян, чи відгукуються вони на пожертовний клич про допомогу.
Не варто кидати таким людям гроші. Такі речі не повинні відбуватися. Ну, на емоціях людей не можна грати, тому що це неправдиво.
Иногда да.
Ну, я не знаю, стояла женщина всегда просила на приют для бездомных кошечек. Жалко. <laughs> У меня тоже был кот.
З тваринами? Ну, буває. Мені шкода тварини, вони сидять там бідні. Там я живу тут недалеко, весь час ходжу, вони сидять годин по 7, напевно, весь час. І мені просто їх шкода, вони їх так експлуатують.
Жебракам з тваринами? Ні. <laughs> Ну, я тільки що кинув, але без тварини.
Ні. Я им не доверяю. Вы понимаете, были несколько примеров, когда я видел, как они собирают деньги с людей, да, а потом берут и меняют на большие суммы и откладывают себе. Ну, я не доверяю людям, которые, я знаю, которые занимаются этим, которые профессионально этим занимаются, которые, будем так сказать, зарабатывают на обычном населении.
Не варто, треба.
Ну, я думаю, краще допомагати людям, які жебракують, а потім вже можна допомагати тваринам. Ну, якщо вже на те пішло, ну, якби тварини – це тварини, якби вони, ну, в принципі, у них животні інстинкти, вони можуть самі виживати. А <laughs> ну, звісно, варто допомагати.
Новий рік з оновленою програмою. У львівському цирку презентували зимову круговерть. Підбирали виступи циркачів ретельно, щоб подарувати відвідувачам ще трішки свята. На прем'єрі були і наші журналісти.
У львівському цирку новий святковий репертуар. Тут і акробати на батуті, і велосипед на канаті, і дресировані мавпочки – символ цього року. Виступають зіркові артисти. Більшість з них були на гастролях у різних країнах і тільки зараз повернулись.
Програма завжди після такого циркового новорічного бурного періоду наступає такий вакуум, і ми завжди дуже переживаємо. Це четверта програма в цьому сезоні, і кожен раз хочеться здивувати.
Елемент екстриму присутній в багатьох номерах. Тут і канатоходи, що на стілець у повітрі сяде та на одноколісному поїде, і повітряна гімнастика на полотнах зовсім без страхування. Валерію це зовсім не лякає, хоч до того дівчина практикувалась лише на землі. Тепер дебют у повітрі.
Без подстраховки хорошо <laughs> работается. Мне нравится. И, честно, никакого дискомфорта и страшного ощущения нет.
У цій програмі також є 14-річна дівчинка Анна Пєєс у вигляді дівчини-змії. Вправні плавні рухи тіла, наче без кісток, повторюють рухи плазуна.
Потрапила до цирку, бо порадили, коли побачили, що вона може виробляти своїм тілом такі вправи. Так уже майже 5 років цим і займається.
Меня мама как-то с детства заметила, что я гибкая. Повели сначала на гимнастику, потом так получилось, поехали мы на «Украина має талант», там встретили фокусника Лускаря, и он нам посоветовал меня сдать в цирковое.
Головним глядачам, для яких і роблять ці атракції дітям, оновлена програма до смаку.
Мені сподобалося.
А що найбільше тобі сподобалося?
Мені сподобалося кічки.
Там, де дівчинка та танцювала, дуже гарно мені сподобалося.
Так!
Ну скажи, хто тобі подобалося? Котики, коники?
Котики.
Котики, так?
Оновлена програма триватиме у львівському цирку до кінця лютого. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Про тих, хто для нас тримають небо, львівська співачка Андріана презентувала свою нову відеороботу «В нашому серці». Основний меседж, який хотіла артистка донести публіці, це те, що війна триває і не потрібно забувати тих, хто щодня захищає кожного з нас.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами.
Подихом волі і спогадом болю згадує львівська співачка Андріана усіх тих, хто віддав своє життя на війні. Свою нову відеороботу «У нашому серці» вона презентувала рідній публіці. Працювала над композицією майже рік.
Основна ідея і ціль цього кліпу, цієї пісні – це війна, передати людям байдужим, які не усвідомлюють того, що насправді відбувається війна, не усвідомлюють, живуть собі в своє задоволення. Я розумію, що такий час, що вже ми всі втомилися від війни, але ми повинні завжди пам'ятати тих людей, завжди бути їм вдячні і пам'ятати, вони повинні залишатися в наших серцях, так і називається ця пісня.
Ідея створити таку композицію виникла ще рік тому. Тоді Андріана вигадала музику, а соліст гурту «Мері» Віктор Винник написав текст. А вже згодом подалися на пошуки режисера. За справу взявся Тарас Химич. Для зйомки обрали локацію, яка була б схожа на зону АТО. Знімали без відпочинку 3 дні.
Мені дуже подобається, що цей кліп не несе якби розважальної тематики, а він стає таким моментом, мотивом для людей зрозуміти те, коли військовий повертається додому. І наскільки йому важко повернутися, його спогади, його життя там, і те життя, коли він повертається в сім'ю.
У кліпі взяли участь лише двоє акторів. Усі інші герої – воїни, які бачили пекло війни на власні очі. А ще під час зйомок були задіяні справжні вибухонебезпечні засоби та зброя. Відтак, коли переглядаєш відеороботу, шкірою мурашки.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ці ночі й дні Смерті загляну просто у вічі.
Люди, які є тут і не бачили війни, вони не можуть зрозуміти людей, які вернулися звідти. Цей кліп, надіюсь, допоможе близьким і рідним людей, які воюють за нашу з вами свободу, зрозуміти, якось знайти співрозуміння, повагу.
Присвятила Андріана композицію усім загиблим на сході героям. А ще у такий спосіб хотіла висловити вдячність усім тим, хто зараз там, на війні. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Пам'ятаємо про героїв, цінуємо їх відданість. Не забуваємо, що від кожного з нас залежить доля країни і її добробут. Не перемикайте НТА, залишайтесь з нами.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Львівські Карпати не припиняють пошуків нападника. Ще один потенційний новобранець – 23-річний Гегам Кадем'ян, останнім клубом якого був Донецький Олімпік. Принаймні хлопця запеленгували біля офісу зелено-білих. Мало того, агент гравця Вадим Шаблій в одній зі соцмереж навіть виклав спільне фото з футболістом перед клубним приміщенням левів. Тим часом з'явилася приємна для вболівальників інформація. Всеукраїнська газета «Спортивка» повідомляє, що перший офіційний домашній матч у 2016 році проти київського «Динамо» львівські Карпати зіграють на арені «Львів». До того ж, існує велика ймовірність того, що на цьому стадіоні зелено-білі проведуть усі домашні матчі весняної частини сезону. У родини непереможного рекордсмена 1 лютого 65 років виповнилося відомому футбольному тренеру, який зараз очолює Дніпропетровський Дніпро, уродженцю Винників Мирону Маркевичу. Саме з дніпрянами минулого сезону він дійшов до фіналу Ліги Європи. Відомий також за успішною роботою у львівських Карпатах та харківському «Металісті». Мирон Богданович є рекордсменом Української вищої ліги за кількістю ігор у ранзі головного тренера. У 2010 році, саме 1 лютого, на своє день народження, він очолив національну збірну. Працював у ній до серпня, зігравши за цей час 4 матчі, в яких синьо-жовті жодного разу не поступилися. Тож Мирон Маркевич – перший і єдиний наразі тренер збірної України, який не зазнав з нею жодної поразки. З Дніпра, але не Маркевича, у Львові висмоктали всю кров. Волейбольні кажани впевнено розібралися з четвертою командою чемпіонату. Дніпропетровці двічі поступилися галицьким вампірам з одинаковими рахунками 1-3.
Виснажені, але підготовлені зустріли на паркеті кровопивці дніпрян. Але й ті були зі слабкими місцями. Одного грип скосив, інший травмувався.
У нас в команде есть травмированные игроки, которые с нами не поехали. Ну, из-за этого где-то, получается, выпали люди.
Ну, мы, не знаю, старались как-то, но где-то не получалось у нас.
Перший сет йшов легко для кажанів. Львівські гравці вже були впевнені, що перемога у них у рукаві. Але не сталося, як гадалося. У другому довелося діяти активніше. Дніпро зубами вигризав у вампірів перемогу.
Програна партія додає якогось натхнення більше до гри, більше концентруєшся і віддаєшся грі, щоб перемогти і, так би мовити, відбити у суперника бажання грати.
Крові в них таки попили, але настанови Яна Суха реанімували підопічних.
Jeżeli jest trudny mecz, obij blok out. Klasem nie wygramy. Trzeba bić wysoko, żeby nie mogli bronić. Pewnie, no.
Давай, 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 давай.
Бити вище та розігрувати м'яч – такі поради тренера стали кажанам рятівним колом.
My cały styczeń работали очень ciężko. Мальчики ledwo chodzić, zmęczeni. My сегодня dzięki prezydentowi byli w hotelu Sonata. My mieli wideo, analizę, były masaże i malczyki wydzierżyli. Сегодня była dobra gra. Komanda Dniepra igra очень хорошо. W obronie, we wszystkich elementach. I to była taka batalia, volleyball na wysokim poziomie.
Дніпряни намагалися взяти гру під свій контроль, але завзяття швидко вивітрилося. М'яч все ж слухав господарів паркету та падав частіше на поле суперників, щоб ті не робили.
Дело в том, что мы приехали сюда без основных первых темпов. Один болеет гриппом, у второго колено. Поэтому мы были в ослабленном еще состоянии. Я говорю, что мы не использовали все возможности, которые были и вчера, и сегодня.
Під кінець гри літав не лише м'яч, але й самі гравці. Хоч результат був очевидний, кажани все ж добили суперника, як і днем раніше, з рахунком 3-1. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА «Спорт, як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарно з проясненнями буде у вівторок, 2 лютого. Вдень падатиме мокрий сніг, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, часом пориви 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 3-5 градусів вище нуля.
Вони не шукають нагород. У них єдиний контракт зі своїм серцем і країною. Одного дня їх можуть запитати, що ти зробив, коли напав ворог. Я захистив своїх. Захисти своїх. Підпиши контракт зі Збройними силами України.